Знаєте, шкільні вибори. Здається, ну що тут такого, звичайна подія. Але насправді це ж справжня битва ідей. Місце, де народжуються погляди на майбутнє. І от сьогодні ми якраз і розберемо один дуже цікавий випадок. Так от, є двоє учнів, і в них, ну, абсолютно різні уявлення про те, якою має бути ідеальна школа. Їхні ідеї – це, по суті, фантастичний приклад двох кардинально відмінних філософій лідерства. Давайте розбиратись. Отже, знайомтеся, Вероніка та Остап. І знаєте, на перший погляд, ну, звичайні собі кандидати. Але насправді їхні підходи – це просто два різні світи. Вероніка робить ставку на людей, на атмосферу, а Остап – на системи та ефективність. Дуже цікаво. Щоб було зрозуміліше, давайте дамо їм такі, знаєте, умовні назви. От Вероніка – це такий собі архітектор атмосфери. Для неї найголовніше – це соціальне, емоційне серце шкільної спільноти. А от Остап – це системний інженер. Його фокус – це модернізація, функціональність, практична інфраструктура. Гаразд, давайте почнемо з Вероніки. Її план – це, по суті, побудова сильнішої спільноти, але зсередини. Вона робить головний акцент на комфорті, на взаємній підтримці і на створенні простору для творчості. Ось ця її цитата, як на мене, чудово все пояснює. Коли ми підтримуємо один одного, ми стаємо сильнішими разом. І це не просто гарні слова. По суті, вся її кампанія побудована саме на цій ідеї емоційного зв'язку та взаємодопомоги. А тепер давайте до конкретики. Як вона планує все це втілити? Ну от, по-перше, затишні куточки відпочинку. Це просто тихі місця, де можна перевести дух. Далі – дні без підручників, щоб навчання було більш живим, інтерактивним. А от подивіться на ці дві ідеї – банка підтримки і скринька ідей. Здавалося б, дрібниці, так? Але ж це дуже потужні інструменти. Вони дають кожному голос і можливість анонімно підтримати іншого. І, власне, кожен пункт її програми, якщо придивитись, працює на одну мету – створення кращої, людянішої атмосфери. Так, з Веронікою розібрались. Тепер переходимо до Остапа. І тут, знаєте, зовсім інша історія. Він призер Олімпіади з фізики, і його підхід базується на вирішенні дуже практичних, дуже земних проблем. І його гасло говорить саме за себе. Голосуйте за реальні зміни, а не за порожні обіцянки. Все, крапка. Цим він одразу задає тон. Прагматичний, конкретний, орієнтований на чіткий, видимий результат. І ось його конкретні пропозиції: шкільні міні-бізнеси, щоб вчитися підприємництву, більше велопарковок, бо це реальна проблема, чіткі графіки чергувань для порядку. Але от зверніть увагу на публічні павербанки. Ну це ж просто геніально – вирішити проблему, яка є в кожного – розряджений телефон. І всьому весь Остап. Його підхід – це пошук таких от практичних, відчутних рішень.
Але, мабуть, найцікавіша і, я б сказав, найсистемніша його ідея – це школярик. Тільки уявіть, власна шкільна валюта. Її можна заробити за гарні оцінки чи якусь допомогу, а потім витратити в учнівських міні-бізнесах або в їдальні. По суті, це пропозиція створити цілу маленьку економіку всередині школи. Вражає, правда? І ось тут, як на мене, починається найцікавіше. Бо одне діло подивитись на програми окремо, а зовсім інше побачити, як ці два абсолютно різні світогляди пропонують вирішувати однакові шкільні проблеми. Давайте порівняємо їх напряму. І це порівняння просто блискуче показує всю фундаментальну різницю. От візьмемо стрес учнів. Вероніка пропонує затишні зони та емоційну підтримку, а Остап – публічні павербанки, щоб вирішити одну конкретну практичну причину стресу або брак залученості. У неї – дні без підручників, у нього – міні-бізнеси. Навіть коли йдеться про голос учнів, у Вероніки це анонімна скринька ідей, а в Остапа – чіткі опитування за шкалою задоволення. По суті, це люди проти систем. І все це, власне, підводить нас до ключового питання. Очевидно, що обидва кандидати щиро хочуть зробити школу кращою. Тут сумнівів немає. Але що саме для них означає краща школа? І виявляється, що відповіді на це питання у них, ну, зовсім різні. Можна сказати так. Одне бачення Вероніки, воно ніби живить соціальне коріння, створює ту саму атмосферу підтримки, а інше Остапа зміцнює структурні гілки, роблячи всю систему більш функціональною. І, що важливо, обидва ці шляхи ведуть до однієї мети – просто зробити школу кращим місцем. І, врешті-решт, все зводиться до одного головного питання. Чого ідеальна школа потребує найбільше – серця чи, так би мовити, заліза, емоційного комфорту чи практичної ефективності? Напевно, єдиної правильної відповіді тут просто не існує, і правда десь посередині. Але це точно те питання, над яким варто замислитися кожному.